Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро для підписників з 3 по 9 червня. Отож, вибирайте свою карту. Перша карта в нас 5 мечів. Дана карта говорить, що якщо ви з кимось боретесь, то боріться до кінця. Тут карти мають на увазі боротьбу словесну. Якщо нема відкритого конфлікту, а лише у вас такі, знаєте, важкі думки відносно когось, то карта радить довести цей конфлікт до якогось кінця. Маєте перемогти любим способом, ну або здатися. Але основне – прояснити ситуацію. Карта радить боротися до останнього. Але пам'ятайте, що перемога може бути занадто великою ціною. Тому треба вам задуматися, як ви будете боротися. Хто б не переміг, втрати будуть великі. Знаєте, може тут бути і поразка. Але ви боріться і закінчуйте цей конфлікт. Так, тепер друга карта. А тут паж кубків. А ця карта радить використати шанс, який вам дається. Мрійте, фантазуйте, здійснюйте своє бажання. Займайтеся реалізацією того, що ви задумали. Обов'язково зверніть увагу на інтуїцію, дозвольте собі відійти трохи від буденності і трохи помріяти, щось для цього здійснити. Якщо вам хтось щось пропонує, то обов'язково погоджуйтеся. Треба діяти і діяти на приємних емоціях. Це початок якогось бажання, якихось дій для здійснення вашого бажання. Так, і третя карта 10 монет. Карта радить завжди враховувати інтереси сім'ї, всіх тих, з ким ви пов'язані фінансовою і побутовою стороною життя.
Якщо ви перебуваєте в хорошій ситуації, то карта радить отримати задоволення і поділитися цим задоволенням, фінансовим прибутком з близькими родичами. Ну а якщо ви так себе не відчуваєте, то карта радить звернути увагу на інтереси сім'ї, на побутову і матеріальну сторону усіх членів сім'ї, і старших, і молодших. Треба прагнути до забезпеченості всім необхідним всіх членів сім'ї. Ну, дивіться, а якщо мова про роботу, то карта радить бути частиною великого цілого і враховувати інтереси усіх. Ось такі вам поради на тиждень. Всім дякую за увагу і бажаю всім хорошого тижня.